Такий букет я отримала сьогодні зранку. Усім привіт! Вітаю вас на каналі і вітаю вас зі міжнародним святом, коли жінки боролися за свої права. Обожнюю мімозу і хочу всім побажати мирного неба, затишку в домі, щоб ваші рідні та близькі завжди були поруч з вами, навіть якщо ви знаходитесь на відстані. Я бажаю, щоб закінчився цей жах в Україні. Я бажаю, щоб кожен наш захисник повернувся додому живим з перемогою. І коли ти цього бажаєш і дуже сильно тобі хочеться, це обов'язково потрібно казати, тому що думки матеріалізуються, я про це вже казала. А мімозу я обожнюю. Це найкраща квітка, яка у мене є. Ні, кожна квітка, вона по-своєму гарна. Я не люблю якісь такі, знаєте, елітні квіти. Я люблю квіти по сезону. Польові квіти люблю. По сезону люблю квіти. А мімоза, вона і в воді стоїть, і без води буде стояти, і в неї такий аромат, який я обожнюю. Тому сьогодні я буду носити аромат мімози та півонії від Герлен. І в хаті йде аромат мімози справжньої. Дівчата мені вчора писали, що в Аврорі з'явилися щіточки для прибирання, які я шукаю. І ще дівчата мені писали в Інстаграм особисті повідомлення, де можна в Інстаграмі замовити. Через Інстаграм я не хочу замовляти, в мене невдалий такий досвід в цьому був. Я спочатку сплатила за деякий товар, потім він прийшов, мені не сподобався, я написала, що мені не подобається, мене просто заблокували, і на цьому закінчилось, я про це не розповідала, але через офіційні сайти я роблю повідомлення, або в магазині, коли я візьму в руки, я подивлюсь, тоді я купую.
І вчора мені написали, що в Аврорі з'явилися такі щіточки, то й в Києві. Ну, одна мережа, можливо, і тут є, то зараз хочу сходити подивитися. Сьогодні у нас на вулиці начебто і не холодно, нуль, але чогось я так мерзну. Вирішила надіти пуховік. Іначе не відчувається такого прям холод-холод. Але, можливо, тому що я вже чекаю на тепло і розраховую на нього. Ну, нічого, буде і тепло, буде і все буде. На все свій час. Зайшла я в Аврору, все передивилася. Ну, я не побачила там таких. Можливо, в Києві є, а в нас немає. Є схожі, але це не ті, зовсім, зовсім не ті щіточки. Ні, це я все бачила. Нема, нема. Ну, що поробиш? Це в мене не ідея фікс прямо знайти. Якби так побачила, купила, а так, щоб бігати за ними, то я не хочу. Зараз я ще в іншу Аврору зайду. Може, вони якось відрізняються. Подивимось. У нас всі з квітами ходять, купують. Тюльпани. Он з цибулинками є тюльпани. Це якась гумореска. Всі з квітами йдуть, за квітами йдуть. Таня йде за щіточками для прибирання. Ой. А це така гумореска сьогодні у мене. Так, зайшла я і в іншу Аврору, дівчата. Бачите, щось я такого тут не бачу. Таке, як потрібно. Ні, нема. Навіть і час не буду витрачати. Тому вам буде здаватися дивним, але дивлюся, така гра є. 64 гривні коштує в Аврорі. Знаєте, це щоб нерви заспокоювати, відволікатися, моторика пальчиків щось там робити. Це стало... Ні, чесно, я би купила. Але я розумію, що це буде трата грошей і хто там його буде робити. Але головоломки такі якісь позбирати, це дуже гарна ідея. Це не тільки для діточок гра, для дорослих теж буде корисно. Доміно, тра-та-та.
Або 119 гривень рибку половити. <laughs> Сиді. Ой, це було б взагалі якась комедія. О, і тут кульки у нас такі. Так ідеш, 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 ідеш. А тут велик. <laughs> Отак. Мімози ходять. Стосовно подарунків, у нас в родині не обов'язково це повинно бути свято, щоб дарувати. От сьогодні Владік мені подарував цей букет. А подарунок у нас не обов'язково чекати свята. Подарунок у нас буває в звичайний день. І якщо так порахувати, то подарунків за рік у нас буває один одному більше, ніж свят. Але Владік запитав, що б я хотіла, що було, не потрібно. Він каже, добре, я ввечері буду йти, куплю якісь смачні тістечка. Я кажу, за що ти мене так ненавидиш? Він каже, тобто. Я кажу, я намагаюсь від цього відходити, не те, що я хочу, але я себе стримую. Їх немає, і я про них не думаю. А якщо є, ну з'їм. Але ж для мене це зараз зайве, мені такого не хочеться. Він каже, так купити чи не купити? Кажу, роби, що хочеш. Зараз хочу олію, ту, що я робила, ароматизована, перелити сюди. Взяла трішки марлі, щоб ці спеції туди не попадали. Що воно буде, я не знаю. Якось зараз буду переливати. Не дуже зручно, дуже повільно, але я це зробила, перелила. Забивається марля, але нічого. Немає нічого такого, щоб ми не могли зробити. Почала готувати вечерю. Куряче філе порізала на такі шматочки, сіль, спеції, та, яку я купувала в Києві для м'яса, перець ще чорний молотий додала і вирішила ще часник додати. А соус в мене трішки залишалось такого соусу, то я додала, подивлюсь, як воно буде, але за смаком все, що пов'язано з сиром, мені подобається, тому хай хвилин 20 замаринується.
Вже порізала цибульку. Тут смажиться м'ясо. Там поставила, відварюється картопляне пюре буде. М'ясо так дуже швидко смажиться, додаю цибульку. Я так дивлюсь, що м'ясо швидше посмажиться, ніж звариться картопляне пюре. А поки зараз зроблю салат. У мене є такий невеличкий шматочок сир сулугуні, але у мене, дівчата, не кулінарний канал, ви про це знаєте, все так, як то кажуть, на око я візьму ось такий невеликий шматочок, а це зранку буде ще на сніданок. Це я відкладаю. І буду різати на кубики. Завеликий. Треба було ніж більше взяти. Так, добре. І ще поріжу буряк. Я вже відварила. Я вам показувала, як купувала, теж на кубики. Зараз беру тарілочку на салатик. Беру руколу. Такий і простий салат буде, і смачний. І сьогодні вперше буду прискати салат. Не додавати олію, а прискати салат. Так, достатньо. І потім викладаю сир сулугуні, бурячок. До речі, сюди б ще горошок зелений консервований пішов би. І якщо робити не з олією, а з майонезом, то можна і яйця було б ще відварити. Беру олію. Пам'ятаєте, я в Києві купувала, вам показувала. І зараз будемо. Зразу нормально пшикав, а потім щось передумав. То, мабуть, вже досить. <laughs> Отак.
Салатик готовий. І швидко, і корисно, і смачно. І така велика порція салату. Зараз хочу перекласти руколу в судочок. У мене тут скляні судочки для зберігання там в холодильнику. Дуже зручно. І довго зберігається. Мені так подобається. І так буде зберігатися у холодильнику. Так, що тут в мене, бо я прикрутила, поки салат різала. М'ясо вже майже готово. А ця олія, якщо один пшик робити, два нормально, а далі, ну, ви бачили, показую все, як є. Тому достатньо і один-два рази. Не зрозуміла, ну, все як є, так і показую. Ну, а що? Так, що тут в мене? Та м'ясо вже готове, його можна виключати. Виключаю, виключила. А картопляне пюре ще кипить. А я таки знайшла трішки відкритого горошку було і додала в цей салат. Вечеря готова, зараз будемо вечеряти, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.